Вітаю! Великий бізнес в Україні заплатив податків у 2024 році біля 850 мільярдів гривень. Це доволі багато, це більше 20 мільярдів доларів. І аналітики, які публікують ці дані, зазначають, що саме великий бізнес тільки заплатив, і це в податковій частині біля 47,5% взагалі всіх податків, які зібрала Україна. Середній бізнес і малий також достатньо, але це тільки десь половина, навіть менше половини, відсотків 40 від великого бізнесу. Ну і всі інші не так суттєво. Ну, знаєте, я спробував подумати, а це велика сума чи це невелика? З одного боку, нібито сума велика, 20 мільярдів доларів. Але з іншого боку, ви не забули, який борг в Україні? Міністерство фінансів озвучило, що борг в Україні 169 мільярдів доларів і має тенденцію до зростання. Відповідно, я так підозрюю, що податковий тиск на громадян України буде збільшуватись. Ну, раз іде інформація про те, що от великий бізнес заплатив стільки, і натякається на те, що от подивіться, що майже половину платить великий бізнес, що майже 48% заплатив саме великий бізнес. Я тут бачу два аспекти. Перше, це те, що великий бізнес вже похвалили, дякуємо, ви молодці. Що таке великий бізнес в Україні? Це бізнеси з оборотом 50 мільйонів доларів і вище. Ну, різні є оцінки, але 50 мільйонів і кількість працівників від 250 – це два фактори, які, в принципі, виводять бізнес у великий. Тобто оборот 50 мільйонів. І ви розумієте, що до великого бізнесу належить не так багато компаній. Але є одне але. Навіть ті компанії, які могли б бути великим бізнесом, ну, наприклад, мережі різних супермаркетів, мережі там будівельних гіпермаркетів, таких теж в Україні є. Буває так, що коли ви приходите в магазин і щось купуєте там, дивлячись в чек, ви бачите ФОП. Що таке ФОП? ФОП – це спрощена система оподаткування. І коли ви приходите в кав'ярню, ви теж бачите ФОП. Коли ви займаєтесь на курсах, ну якщо це чесні курси, а не ти мені заплати, на карту скинь і так далі, я за тебе відповідальності не несу. Це теж ФОП. І багато різних сфер це ФОП, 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 ФОП. ФОПи ведуть свою діяльність, ну там перша група, друга група, різні у них обсяги, але в цілому там 5-7 мільйонів стеля, коли ФОП першої, другої групи, вони працюють. Ну, ФОПа менше, ФОПа 2, 7,5 мільйонів, якщо я не помиляюсь, за рік має бути оборота.
Якщо більше, то вже може бути ФОПом третьої групи. Там обмежень як таких немає, тільки є обмеження на види діяльності, але ти вже платиш більше податків, ти вже платиш 5% з твого обороту, ну, з доходу, грошей, які в тебе заходять. І отут виникає питання, а може таке бути, що великий бізнес подробив себе на середні і малі? Відповідь – може. В Україні може бути все, що завгодно. Великий бізнес може мімікрувати під середній бізнес. Бізнес, який великий, може мінімізувати податки. Є різні схеми, абсолютно різні схеми. Є схеми з поверненням ПДВ, і вони завжди були. І в Україні, коли ми говоримо, що великий бізнес сплатив 20 мільярдів, ми повинні з вами розуміти, що ця сума нібито велика. Але відносно чого? З чим порівнювати? Великий бізнес володіє енергосистемою, великий бізнес володіє або має певну, ну, таку, скажімо, власність, не зовсім власність, але це може бути і оренда, і багато чого на корисних копалинах. Великий бізнес – це логістичні маршрути, великий бізнес – це заводи, фабрики, це виробництво, це продаж, ритейл і так далі. Тобто великий бізнес в Україні, він великий, він дійсно великий, але ми не знаємо, що це за структура. Ми не знаємо, хто як себе позиціонує і чи немає такого, що великий бізнес частково великий, а якоюсь частиною виведений в інші фірми, фірмочки, прокладки і так далі, і перетворений в підсумку на ФОПи. І це ставить багато питань. Адже ось це повідомлення, що саме великий бізнес сплатив майже 50% податків, фактично другий момент, перший похвалили великий бізнес, окей, похвалили олігархів, добре, але з іншого боку зробили ай-яй-яй малому і середньому бізнесу. Тобто я так розумію, що великий бізнес вже все, вибілився, вони молодці, вони заплатили. А тепер що? Будемо намагатися оподаткувати громадян, середній бізнес, малий бізнес. Я так розумію? Ну, вже великий бізнес похвалили. Я думаю, що податковим службам, органам відповідним потрібно ще ретельно працювати, в тому числі з великим бізнесом. І працювати над тим, щоб великий бізнес не мімікрував під ФОПи, адже це ставить під удар реальних ФОПів. Тому що якщо ви маєте невеличку кав'ярню, яка там за місяць дає вам 50-70 тисяч доходу, і то це якщо ви в гарній десь локації знаходитесь, то ви не можете конкурувати з великим бізнесом, там зовсім інші оберти, там зовсім інші маржа зовсім інша за виробництво, там все інше. І якщо держава побачить, що великі бізнеси фактично себе поперекладали на ФОПи, то держава може ліквідувати спрощену систему оподаткування ФОПів першої, другої, третьої групи, або накласти на них велике оподаткування. І розмови про це, я так думаю, що ведуться. І від цього програють усі. Від цього програють усі. Тому що люди будуть закривати свої ФОПи, будуть не займатися підприємницькою активністю, лягати на плечі держави. Не самозайнята людина, не особа фізично підприємець, вона завжди звертається до держави, адже вона тоді малоімуща, вона потребує допомоги, вона потребує фонду зайнятості, ну і так далі. Багато моментів. Як на мене, потрібно максимально стимулювати всю підприємницьку діяльність, яка є. Але станом на сьогодні люди бояться відкривати ФОПи, тому що складна система оподаткування, складне адміністрування податків, складна звітність. Люди бояться, що можуть потрапити на штрафи, люди бояться на те, що вони можуть щось не те подати, не тоді подати і так далі. І страхи їх виправдані, адже дуже багато таких прикладів, коли, вибачте, людина тільки, тільки розправила плечі, тільки щось зробила, а їй вже прилітає штраф. І це небезпечно, адже великий бізнес, добре, він функціонує, він є, він домовляється, можливо, із чиновниками, але малий і середній бізнес, тим паче ФОПи, вони ні з ким домовитись не можуть. І якщо ви відкрили кав'ярню і вам прилетів штраф 80 тисяч, а ви заробили 40, то, скоріш за все, ви просто закриєте ваш бізнес і скажете: свять, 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 більше я не буду ніколи грати в ці ігри з державою. Тому, як на мене, я би запропонував абсолютно спрощену систему оподаткування, просту систему моніторингу, автоматизовану систему сплати податків, щоб людина, звичайно, не змушена була, відкриваючи ФОП, думати про те, де взяти бухгалтера, тому що без бухгалтера, ну, шанс у вас вилетіть в трубу і натрапити на величезні проблеми з тою ж самою податковою дуже і дуже великі. Я сподіваюся, що держава зглянеться все ж таки на малий і середній бізнес і подумає над тим, а чому малий і середній бізнес сплатив менше податків, ніж великий. Чи немає якоїсь певної фундаментальної проблеми? Адже за 2024 рік закрилось дуже багато ФОПів. Спочатку вони відкрились, у 22-23 роках був просто сплеск ФОПів, а в 24-му хтось почав прикручувати гайки, і ФОПи почали закриватися.
Частина грошей пішла в тінь, а частина людей просто перестали займатися підприємницькою діяльністю і лягли тягарем на державу. Чи зможе держава витягувати всіх людей, якщо не відкриє можливість для самозайнятості, для підприємницької активності? Ну, напевно, це питання риторичне. В воєнний час і післявоєнний час, років 15-20, держава буде нести дуже великі виплати, пов'язані з цією війною. І тому не дати людям можливості самим себе забезпечити – це недалекоглядно. Але будемо працювати над тим, щоб дійсно люди, які можуть, які хочуть, які здатні, щоб вони мали таку можливість. Напишіть ваші пропозиції в коментарях, я їх читаю і потім озвучую там, де буваю на ефірах. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, ставати спонсором каналу.